Ти дурень! Чим ти думав? Ти розумієш, що це значить? Нас посадять нахуй.
Вибачте, мабуть, таймер заклинило. Там усе мало вибухнути, як е, петарда. А тепер там повно копів, і туди не пройти.
Що таке, хлопці?
Майк мусив підірвати крамницю у Т Ц, але він проїбався, і тепер там повно тих блядських копів.
Я не проїбався.
Треба збиратися і тікати.
Так, спокійно, панове, дайте но подумати. Томмі Версетті нікуди не тікатиме. Копи прочісуватимуть центр як вівчарки, так? Це довгий процес. Поїдемо і підірвемо все вручну.
Та туди ж лише копів зараз і пускають.
Так, але...
Ну, то будемо копами. Дістанемо уніформи та їхній екіпаж. Дуже дякую, Майку.
Ну, вибачте.
Придумав. Заманимо копів прямо у пастку. Роздягнемо і в дамках.
Гарний план. Рушаймо.
Щасти.
Добре, Ленсе, нам треба привернути увагу копів.
Оце добряче їх розлютило.
Отримано запит. Код десять дев'ятнадцять у районі Вайспойнт. Маємо код десять сім у районі Вайспойнт. Востаннє підозрюваного бачили за кермом світлого, синього, сірого седану.
Чим ти думаєш, блядь? Я його впіймав. Пішов ти!
Зв'яжи їх і закрий їм ротяки.
У, ідеально пасує.
Так, тільки яйця трохи тиснуть.
О, так, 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 у мене теж, у мене теж.
Хтось поцупив один із наших екіпажів.
Полегше, брате. Справжні копи так погано не кермують.
Пам'ятай, посміхайся іншим копам.
Привіт, офіцере. Гарний у вас жетон. Дуже гарний.
Зовсім не підозріло, Ленсе. Добре, таймери готові. П'ять секунд на втечу.
П'ять секунд. Нам треба тікати звідси.
Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Вайс-Пойнт. Маємо код десять сім у районі Вайс-Пойнт.
Ну давай.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом зеленого екіпажу поліції. Маємо код десять дев'ятнадцять у районі Вайс-Пойнт. Маємо код десять двадцять один у районі Вайс-Пойнт.
Хтось знає якісь жарти? Щось мені нудно.
Повідомлення від капітана. Йому дуже потрібні ті журнали, хлопці. Прямо зараз.
Гей, Джексоне, скажи капітану, що я бачив його дружину. Не дивно, що без журналів у нього ніц не виходить. <laughs> Гей, запитайте у
Потрібна допомога. Негайно потрібна допомога.